Ну, кінець-то ви приїхали.
Що, все?
Боже, я так замерзла. Що ж ви так довго?
Що, холод? То ми ж поїхали, ж казав, що в п'ятнадцять нуль нуль же ж буду. Ну, трошки затримався, з п'ятдесят три хвилини.
До яких трошки затримався? Ви ж знаєте, що я чекаю, мерзну. Ну як так можна було довго?
Ну, ну ми ще з Кристинкою заїхали на пару хвилин, да, доць?
Та яких пару хвилин? Ну чекаю ж вас, ну які пару хвилин?
Ну не злися.
Які...
Ну не злись, ну ми заїжджали тобі, тобі за букетиком.
Де букетик? М, Який букетик?
Вже потепліло, вже не холодно. Да.
Боже, яке оригінальне пакування. Квіточка яка гарна. От диви, купив одну квіточку і грошей багато не потратив.
Зовсім не потратив. Я казав, що мама оцінить. Тепер я вже буду знати, які тобі букетики дарувати. Подобається, да? І дешевий.
Ну, ну правда?
Саме головне, що не дорогий, да?
На що тратити, правда?
Да. Все, не злися більше.
Замерзла трохи.